Привіт! Зачекай, я маю важливий меседж для тебе. Біблія. Перший лист до Солунян 5:18. За все дякуйте, бо така воля Бога щодо вас в Ісусі Христі. Вдячність. Як часто я дякую Богові, оточуючих мене людей. Перше, я хочу подякувати Богу за батьків, за сім'ю, за близьких мені людей. Друге, за життя. На сьогодні 109 тисяч людей, вони не прокинулись, але ти і я маємо життя. Третє, це за наш дім, планету Земля, природу, за все, що Бог створив для нас. Четверте, за те, що ти і я можемо чути і переглядати це відео. Коли в життя приходить проблема, що робити? Перше, подякуй Богу за цю проблему. Друге, попросив Ісуса допомоги у вирішенні цієї проблеми. І третє, коли Бог тобі в цьому допоможе, не забудь Його за це подякувати. Ісус Христос, я молюся за кожного, хто буде переглядати це відео. Допоможи кожному з нас бути вдячним Тобі за всіх обставин в нашому житті. Амінь. Дякую за перегляд. Bless you God.